Дітки, сьогодні ви прослухали розповідь про кімнатні рослини. Пропоную сконструювати кімнатну рослину кактус.
Конструювати кактус ми будемо з конструктора Лего. Для цього нам знадобиться конструктор великий, маленький та квіточки. Беремо три маленькі цеглинки, приєднуємо одна до одної. Потім беремо велику, приєднуємо до маленької. Зверху великої дві маленькі. Це в нас будуть голочки. Дві маленької, велика одна і на велику дві маленькі цеглинки. Ось так. І наверх. Одна, дві, три і чотири цеглинки. А ще кактуси можуть цвісти ось такими квіточками. Приєднаємо квіточки до гілочок.